25-та річниця незалежності України – ювілей визначний, тож відзначають його з розмахом. І гімн України співають, і живий тризуб викладають. Коли як не 24 серпня згадати про свою історію, про своє коріння та про символи України. Маріана – школярка. Для неї День незалежності – це привід одягнути вишиванку та згадати історію своєї держави.
Мені радісно, тому що такий святковий день.
А це Інна Мисник. Для жінки це більше, ніж свято. Її чоловік пішов воювати, тільки-но почалась війна.
Для мене це свято стало особистим з початком війни на Сході. Це те, за що мій чоловік проливав свою кров і за що проливалися мої сльози.
А цей хлопець вважає себе патріотом. Більш того, пишається, що народився на українській землі.
Це свято, яке означає той день, коли ми можемо відстоювати свою свободу. Ми почали нове життя, Україна розпочала нове життя. Ми можемо боротися за свої ідеали, за свої погляди.
Ці та інші полтавці приєднались до флешмобу «Живий тризуб». Акція вже традиційна, проводять її вже вп'яте. Щороку масштаби тризубу збільшуються. Цього разу живий символ України сягнув розміру 18 на 35 метрів.
Тризуб у нас буде кольоровий. Тепер воно красиво так по команді, там синій верх, жовтий низ, всі люди піднімуть його і вийде такий кольоровий тризуб. Людей треба об'єднувати чимось. І от стати частиною, скажімо так, головного символу нашої держави – це щось сакральне для людей.
Після того, як тризуб ожив, полтавці вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО та учасників Полтавського майдану. Серед небайдужих Петро Ворона. Чоловік з власного досвіду знає, що таке Майдан.
Ми прийшли покласти квіти до пам'ятника учасникам Майдану і героям АТО, які тут є. У мене з цим Майданом дуже багато пов'язано. Я був одним із керівником цього Майдану. Звичайно, мені треба було сьогодні в цей день шанувати своїх друзів, які загинули на фронті, які тут постраждали.
Захід зібрав майже 200 людей. Вбравшись у вишиванки, вони показали своє ставлення до України.